По вулиці Горького, шістнадцять вже давно люди скаржаться на несприятливі умови проживання. Проблема у сміттєвих баках, які встановили буквально у декількох метрах від житлових помешкань. Мешканці, що звернулися до нас, запевняють, що раніше двір був чудовий, з дитячим майданчиком та музичною школою поруч. Проте згодом тут встановили сміттєві баки. З цього моменту райський куточок у центрі міста перетворився на справжній притулок для безхатченків. А влітку тут процвітає повна антисанітарія.
Сколько мы не обращались, э, и бюрократическая машина нашего государства просто-напросто к нам остается глуха и нема. Мы-то стучимся, но нам никто не открывает двери и никто не идет на наши э, какие-то просьбы, хотя бы только, только просьбы. Пожалуйста, увидьте, посмотрите. Никто не приезжает, не смотрит.
Начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Лазаренко каже, що скарги надходять тільки від деяких мешканців. Музична школа, яка знаходиться найближче до смітників, жодного разу не висловила невдоволення.
Для того, чтобы перенести площадку, должна быть згода людей. То есть она устанавливалась для людей. Э, Есть старые пожилые люди, как говорится, которым, ну, определенные двести-триста метров до следующей площадки пройти, есть проблематичные. То есть мы как решили? Э, Мы проведем все-таки загальные сборы этих домов и визначим, а будем визначати методом большинства.
А поки мешканцям доведеться слідкувати за ситуацією на майданчику самостійно.